І так, ми будемо сьогодні коптити шинку. Значить, проста система, бочка. На завісах отут так. Розкладається, запихається. Ось система працює. Тут складаємо. І робиться такий трикутник. Сюди кладемо шиночку і коптимо. Ось і вся система. Розборна і легко поміщається в машину.
Точим.
Рибку мутим.
Точим щепки для рибалки.
Тут у нас ковбаска. Ну подивимося, яка там ковбасочка. Ой, кидемо, киде, мокрий мішок. О, яка ковбасочка. Так, а там шиночка, о.
Отут Юліка коптильню покажи саморобну.
Сам не...
Цікаво. Рибакам всім буде, але до рибаки не їдять.
Так, о. Це у нас коптильня.
Возьмемо, хай буде звізда Ютуба.
Так, Грінпіс, подивіться. <laughs> Ну покажись. Ось воно. Ось хто, от хтось весь ліс на Сихові, за Сиховом порубав.
Приїхав він з Рясне.
Та, приїхав з Рясне, <laughs> Сихів вирубує.
чотириста двадцять п'ятого будинку, якого там.
Яка адреса, яка фамілія?
Ось, зв'язок його всі знають.
А ось наша саморобна коптильня. А тепер подивимося, що ж там таке є всередині.
Напевно, огонь.
О, як він горить.
Там зараз чупакабра вискочить.
Давай покидайте.
Де? Та не треба скільки, що? Вони зараз виступять і буде горіти.
Нехай, нехай димить.
А? Кидай не, я вже ж підкидав, вон свіжий.
Нехай димить.
Хочеш підкинь, не? Ні, що, що дров.
Я бачу світло в кінці тунеля.
Ну, то не знаю, я не знаю.
Ух.
Ох, ти отак класна рибка. Бачиш, мене?
До речі, да, для рибаків покажу, до речі, лящ зловлений на Дністрі.
Так, ти рівно кладу її.
Який.
Не в не.
Не в не. Ні, ні, не в не. Ми, ми от ловимо ляща, а потім коптимо і цілу зиму їмо.
Перед нею. <laughs>
<laughs> Сушимо, їмо.
Кому не продає.
І нікому да, не продаємо.
Ще кидай. Буде більше що горіти, да, будемо тушити.
І так, наша рибка далі готується. Ось вона. Ось одна, ось друга, і там велика. Ух, яка смакотіща. Ну і мішочок почав підсихати. Що ж нам треба тут зробити? А, треба нам його намочити. Намочити і знову. А тепер подивимося ж на ковбаску нашу. Ох.
Там десь шинка, вона, тут ковбаска. Ковбаска наша. Маємо ковбаску на дровах. І так. Мішочок в воді вимачується, ось отак, і вижимається, і накривається. Звичайно, що наша коптілка трошки недороблена. Пізніше я покажу всі мінуси. Ось, а перейдемо тепер знов до рибки. Їх почала як диміти. Чому я рибу не накриваю, а скажу вам секрет. Тому що риба варена виходить. Отой весь жир починає. <coughs> Ось який дим. От. Якщо рибу накрити, отого ляща. Ось який лящ. Та він тут весь жирний. О. Опа, ось огонь. Тушим, Андрій, тушим вогонь. <laughs> Так що процедура ось така. І маємо рибку на дровах. Якщо накрити кришечкою, ну, у нас вийде риба варена. Ух. А так у нас буде риба копчена. І так, знімаємо першу пробу ковбаски. А ну. Тримаю я кусочок, а ну. А ну, надріж мені кусочок. Ай! Палець! Палець!
Я би казав, би ти мама тут поїсти.
А, ковбаска. А, яка вона на вигляд смачнюча.
Я поїхав виліз.
Так, знімаємо пробу ковбаски.
Давай ще не.
Ой, який запах.
Покажи оту кубаску, дивися.
І ще будеш пробувати.
Ммм, яка смачнюча.
Бо там зараз.
Яка смачнюча ковбаска. Я на фоні ковбаски.
Підніми там. Кажуть, ах, ви пробуйте кобасу. Такий четвер.
Супер. Все, треба знімати.
Чекай, воду треба поставити.
Ммм, дивіться, треба знімати. Супер ковбаска. Так, закип'ятили ми водичку і... Зараз будемо, казали старішини, <laughs> що потрібно в воді гарячій. От наша ковбаска.
Трохи згоріло.
Є тут такий запах. Що? Таке згоріло. Такі всохлось.
Ой, гаряча?
Та кипяток, ти чого, руки?
Добре. Недобре. Ах, вистачить. Так, зараз на мою вже кубасу не хватить місця. Бач? Ти собі чисто запхаєш, а?
Користай. Там тут.
Ну і вимачується в гарячій водичці.
Слухай, може ще трошки води поставити гарячу?
І так, ми продовжуємо процедуру нашу. Ось ми відмачуємо от нашу ковбаску. Ось наша та ковбаска, яку ми зіжарили, тепер відмочили. Ще закоптили, тепер відмочили. Приблизно п'ять хвилин відмочили. І на марлю. На марлю, на газету, хто як, ну ми на марлю, ми більш такі міські, гонорові. І вона собі отут зараз підсохне трошечки, і ми вже можемо її уприходувати.
Щоб вони бачили.
Маємо ось таку запашну ковбаску. Так, наша рибка там чекає. Друга партія нашої рибки. Так, біля ковбаски. І зараз будемо ще шашличок готувати. <laughs> Так що ми тут надовго.
Так?
І так? <laughs> І так трошки поговоримо про нашу коптильню. Можливо, хтось не знає, як ця вся процедура проходить. Так, там наша зараз буде рибка далі продовжиться. Андрій там з ковбаскою розбирається. Е, як бачимо, одна в нас є ось така бляха, <laughs> так можна сказати, яка регулює потік повітря. З другої сторони така сама. Тут ми можемо підсунути, відсунути. От. Туди-сюди. І довжина ось того жолуба приблизно метр, метр десять, метр двадцять. Ну, даний жолоб метр має. Ну і далі наша коптильня. Ось вже ковбаски нашої нема. Тут тільки лишилася шинка, шинка і шпондер. Ось такі от накриваємо її.
Все нормально, на смак я пробую.
І далі
Не.
коптерами. Ну давай, розкажи, розкажи про рибу. Ну, от, про дністровську нашу рибу. Е, як на смак наша риба?
Супер.
Дубль два. Як на смак наша риба?
Супер.
Не, так.
І так ми тільки що піджарили, тобто закоптили собі рибу з Дністровського водосховища, яку зловили ще недавно.
Минулого року. <laughs> Риба в нас минулорічна.
І з'їли. А зараз от друга партія йде. Я вам покажу рибу. То є лящ. От, він вже майже готовий. Ще чуть-чуть його зараз докоптимо. І, і ще свіжа, свіжа риба піде зараз копчення. І так само з'їмо. Ми не браконьєри, ми рибаки. Ми рибаки.
Так, ми рибаки, ми не браконьєри, ми рибаки.
Ми рибаки, ми рибаки.